Хмельницький Богдан Зіновій Михайлович, політичний і державний діяч, полководець, гетьман війська Запорозького, засновник Гетьманської держави, народився двадцять сьомого грудня тисяча п'ятсот дев'яносто п'ятого року у родині дрібного шляхтича на хуторі Суботів неподалік від Чигирина. Початкову освіту здобув у Київській братській школі, а потім пройшов повний курс восьми років у єзуїтській школі міста Львова. У тисяча шістсот вісімнадцятому році Богдан Хмельницький вступає до Чигиринської сотні реєстрового козацького війська. У тисяча шістсот двадцятому бере участь у Цецорській битві, в якій загинув його батько, а сам Хмельницький потрапив у турецький полон. У тисяча шістсот тридцятому – тисяча шістсот тридцять сьомому роках бере участь у селянсько-козацьких повстаннях під проводом Тараса Федоровича та Павла Павлюка. Після битви під Кумейками виконує обов'язки військового писаря війська Запорозького під час козацької ради під Моровицею. У тисяча шістсот тридцять восьмому році Богдан Хмельницький є учасником козацького походу під проводом Якова Острянина та Дмитра Гуні, обирається сотником Чигиринського полку. У тисяча шістсот тридцять дев'ятому році перебуває у Вільні та Варшаві, де намагається домогтися поступок від польського уряду. У тисяча шістсот сорок п'ятому році перебуває у складі посольства у Франції, де укладається угода про найм козаків, які згодом беруть участь у воєнних діях проти іспанських Габсбургів під Дюнкерком. У тисяча шістсот сорок сьомому році підстароста Даніель Чаплинський захоплює володіння Богдана Хмельницького хутір Суботів і виганяє звідти його родину. Цього ж року його заарештовано. Після звільнення він з загоном козаків і сином Тимошем вирушає на Запоріжжя, де створює табір. У тисяча шістсот сорок восьмому році Богдан Хмельницький відряджає посольство до кримського хана Іслам-Гірея третього з проханням допомогти у війні з Польщею. Здобуває Запорозьку Січ на мисі Микитин Ріг та обирається гетьманом. Козаки під командуванням Хмельницького перемагають поляків у битві під Жовтими Водами, Корсунем та Пилявцями. Хмельницький тріумфально прибуває до Києва.
У тисяча шістсот сорок дев'ятому році перемога над поляками під Збаражем, укладення Збарівського мирного договору. тисяча шістсот п'ятдесятий рік. Здійснюється успішний похід у Молдавію. тисяча шістсот п'ятдесят перший рік. Берестецька битва, поразка Хмельницького, укладення Білоцерківського договору. тисяча шістсот п'ятдесят другий рік. Перемога над польською армією у Батозькій битві. тисяча шістсот п'ятдесят четвертий рік. Укладання у Переяславі союзу між Гетьманщиною та Московським царством. Затвердження царем березневих статей, які визначали засади відносин між Україною та Росією. тисяча шістсот п'ятдесят п'ятий рік. Спільні дії українсько-московських військ проти Польщі. тисяча шістсот п'ятдесят шостий рік. Підписання Віленського перемир'я між Москвою та Варшавою без участі Богдана Хмельницького. тисяча шістсот п'ятдесят сьомий рік. Гетьман активізує стосунки з Трансильванією, Швецією, Молдавією, Волощиною, Австрією і Бранденбургом. двадцять сьомого липня тисяча шістсот п'ятдесят сьомого року Богдан Хмельницький помер. Був похований в Елінській церкві в Суботові.